Їй було лише 17, коли її місто захопили. Далі окупація, страх і вибухи. Тоді Ксенія зрозуміла її життя, які плани на нього кардинально змінилися. Як далі вступати, як завершувати школу, як взагалі жити далі? От почнемо з того. І по-друге, це те, що з перших днів вже були російські військові. Постійно їздила техніка військова, були блокпости з росіянами, почали влаштовувати свої права, скажем так. Під контролем окупантів лікарні школи адміністрації. У таких умовах Ксенії доводилося думати про майбутнє. Ситуація розвинулась так, що коли наша школа казала, що ні, ми не будемо співпрацювати з російською владою, я потім бачу на школі великий плакат з прапором Росії за перемогу чи за мир, там щось таке, і потім до мене в кінці травня, там початок червня, приходить класна керівниця і каже, що я маю отримати російський сертифікат про завершення школи і їхати навчатися в Росії. Тобто риторика школи змінилася, вони стали проросійськими. Так. Коли ви почули от такі слова, що вам потрібно. Збирати речі, їхати в Росію. Які у вас були тоді думки? Мене змусили туди поїхати навчатися. По перше, я не хотіла туди їхати навчатися, тому що це країна агресор. По-друге, чому я не могла залишитися в Овчанську? тому що у нашої привне матері була така позиція, що якщо тобі виповнюється 18 років, то йти в свободне плавання, як то кажуть, і от тому я не могла і не залишитися, і не, не поїхати. От і таким чином я опинилася в місті Шібекіна і навчалась технікумі на перукарях. Хоча мені перукарське діло взагалі не цікаве. У російському коледжі була своя пропаганда, каже Ксенія. У нас були підняття російського прапору в актовій залі, а це співання гімну російського, і потім, після цього, як то кажуть, у них там є оце розговор важно, тобто прославляти, яка хороша росія. Я не хотіла співати російський гімн. Вони намагалися мене змусити зробити російський паспорт. Я Постійно відмовлялося у Росії. Опинився і брат Ксенії. Дівчина дала собі обіцянку, що покине на країну агресорку за першої можливості, але тільки разом з братом. На той момент він жив у прийомній родині, і вони просто всі місяці промивали йому мізки, казали, що в Україні нацисти, що вони його вп'ють, що він нікому не потрібен в Україні. Взагалі, навіщо тут треба їхати? Бо там війна. Ось і після такої пропаганди мені доводилося, скажімо так. Відстоювати любов до брата, просто боротися за нього, щоб його повернути. Ксенія таки зуміла звернутися до соцслужби Харкова та зв'язатися з фондом Save Ukraine. у травні 2023 року разом із братом повернулися до України. А далі постало питання вступу до вищого навчального закладу. Через те, що я після 9 класу не здавала ЗНО, після після го тобто ковід, потім війна. Я приїхала в Київ по факту без всіляких екзаменів. Я почала шукати дуже надихнулася професією журналістики. От я знайшла сайт з університетом. Я з ними сконтактувалася. Мені сказали, що може перейти про творчому конкурсу це було просто в ідеальному форматі. Дівчина зізнається, вступати до вишу для неї було великим кроком і до того ж боялась, як її сприймуть одногрупники. Коли повернулася, у мене були моменти з моєю мовою, да, тобто я чудово володію українською мовою, але через те, що я там довго нею не говорила, поки там була в окупації, там в Росії, то якби мені трошечки важко було. Якось страшно признаватися, да, що така у мене була історія, така ситуація, от саме перед одногрупниками. А так насправді я, скажем, так нічого не очікувала. Ми просто прийшли а, там другого, наче вересня а, просто всі такі щасливі, просто всі як е, новачки, так. і якось всі почали якось дружно знайомитися. Одногрупники знають вже вашу історію. Частково комусь я розповідала, хтось там щось бачив, але прям так, щоб стати і сказати, от я там, я там пережила там то-то, тобто -то, такого не було. І як реагували ті, хто дізнавався цю історію? Казали ого, типу там. Ого, як так там, як там, як ти взагалі втримала? Тобто такі якісь питання, да? ну бо скажімо, не кожна людина таке переживає. От, і, ну, Тобто, якогось такого конкретного нічого такого не було, просто скажімо, питали якісь такі загальні питання. Для вступників із тимчасово окупованих територій діє спрощена процедура вступу до українських вишів. У межах державної програми працюють освітні центри Донбас Україна та Крим Україна. Їх створено на базі десятків університетів по всій країні. Щоб подати документи, не потрібно мати сертифікати НМТ чи ЗНО. Етапи вступу можна пройти і дистанційно. Пакет документів мінімальний. Документи, що необхідні для вступу, копія паспорта чи свідоцтво про народження, документ про освіту або можливість скласти ДПА чи річне оцінювання, заява на вступ, мотиваційний лист. Якщо немає українського атестата, його можна замінити співбесідою. Такий формат дає можливість отримати українську освіту навіть тим, хто жив роками в ізоляції. Ще одна перевага квота 2. Це окрема категорія вступників із тимчасово окупованих територій, яка дозволяє вступати без конкурсу та без сертифікатів. Якби діти, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях, або, на, або вони вивезені на територію Росії, могли побачити це інтерв'ю, що б ви їм хотіли сказати? Ну, по перше, сказати, що тікайте звідти я. Дійсно вдячна долі, що я втекла з, від, з того російського полону. Я навчаюсь очно, я ходжу на пари, от також там горять дедлайни. От, але для мене є розуміння того, що ти все сприймаєш, ти бачиш вчителя, ти можеш писати рукою, там а не перед ноутбуком, перед телефоном. І... Дійсно бажаю, щоб всі повернулися. Ну не треба там залишатися, бо ну краще продовжити жити життя з чистого нуля, аніж якщо ти в Росії, то якщо це хлопчиків їх відправлять на фронт і будуть воювати проти своєї батьківщини. Якщо це дівчата, то росіяни зроблять будь-що, аби ці дівчата народили потім російських дітей і залишились на жизне завжди так само в Росії. Карина Подленко, Ігор Ткач та Максим Кондратенко телеканал Рада для підсумків Єдині головне.